Добрий день, малята! Сьогодні з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається «Зима». Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім казати, що випав перший сніг.
А тепер ще раз.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім казати, що випав перший сніг.
Молодці, малята! До побачення!